Доброго дня всім присутнім. Я дуже радий всіх вас вітати на сьогоднішньому відкритті всеукраїнського юнацького е, «Сокіл Джура». Сьогодні будете змагатися у нас е, на території Володарської громади. Кожному рою <clears throat> бажаю тільки перемоги. Я впевнений, що сьогодні тут будуть всі переможцями. Тож бажаю всім вам перемоги і удачі. А також хочу подякувати нашим військовим, які дають нам можливість сьогодні провести цей турнір у нас в громаді в спокої і в затишку. Дякуємо їм і разом до перемоги. Слава Україні!
Вітаю особовий склад «Сокіл Джури» з цим відкриттям змагань. Бажаю всім перемоги, головне участь в цих змаганнях, показати самі кращі якості як фізичної підготовки, так і моральної підготовки. Бажаю всім ще раз успіху і удачі!
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали Їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.
Хочу подякувати вашим керівникам, що вони підготували вас до такого заходу. І найбільше я хочу подякувати нашим Зе Се У, що вони сьогодні нам дали можливість зібратися у цій Володарській Січі, у цьому лісі і провести цей захід. Дякую Зе Се У, дякую за наше мирне небо і дякую всім вам, вашим батькам за вас, за наше майбутнє і за наших патріотів, за майбутнє нашої України. Дякую всім вам. Слава Україні!